Вітаємо вас. Це «Окрема думка». Сьогодні говоримо про міжнародні події. Багато міжнародних зустрічей, перемовин буде наступного тижня. Позавчора відбулася Рада безпеки О О Н, екстрене засідання по Україні. І от про це все ми будемо говорити з експертами-міжнародниками. Один з них уже в нас в студії, Володимир Горбач, вітаю вас. І Анатолій Октисюк застряг в київських корках, він буде буквально за кілька хвилин і приєднається до нашої розмови.
Доброго дня.
Володя, а з вами ми почнемо, напевне, із, із саміту Великої Двадцятки, який розпочинається завтра в Австралії. І от, говорячи про цей саміт, багато хто пов'язує його із можливим наступом росіян на Сході. Кажуть, що Путін звик використовувати, прикриватися міжнародними перемовинами у своєму наступі, і що, власне, можливо, для того, щоб підвищити ставки, коли на нього будуть тиснути західні лідери, він може почати наступ.
Угу. Угу.
От що ви про це думаєте?
Ну, що в голові Путіна, і він сам, мабуть, може, не, не знає. Чекати можна всього, що завгодно, ми вже звикли до всяких різних несподіванок. Проте я думаю, що вірогідність активних якихось бойових дій, тим більше за явної участі російської армії на період проведення саміту є не дуже велика. Я думаю, що низька така вірогідність. Хоча це не означає, що якісь локальні бої з окремих там загонів чи на окремих напрямках, ну, за окремі населені пункти можуть бути.
Угу.
Але такого якби повномасштабного, що називається, в повний рост, такої демонстрації не буде.
Угу.
Путін демонструє силу, але ж ну, не, не настільки, щоб отримати по руках.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну а чи отримує він взагалі по руках внаслідок зустрічей? От Ангела Меркель вже вчора заявила, що вона впевнена, що будуть зустрічі з Путіним, перемовини по Україні.
Угу.
Ви очікуєте якогось результату від цих, від цього тиску на нього? Чи видно будуть знову тиснути на Путіна в Австралії?
Ну, бачите, який результат не може бути блискавичний. Ми вже це в цьому переконалися, пересвідчились, що він навіть не може бути дуже-дуже швидкий. Тиснути, іншого варіанту, як не, ну, тиснути, просто не існує. Да? Інакше тоді здатися потрібно, якщо, якщо не тиснути. Я маю на увазі зараз Захід, ту ж саму Меркель чи, чи Обаму. Тобто тиск на е, цьому саміті з боку світових лідерів на Путіна буде. Е, інша справа, що він, звичайно, що буде демонструвати те, що він не піддається тиску, бо такі, така гра, такі правила гри, так він себе позиціонує, і він показує, що санкції ну, діють, але терпимо, не впливають на зміну рішення, що тиск публічний там чи е, якийсь політичний на нього так само не діє. Ну, Але все воно насправді діє, просто він не показує вигляду.
От дивіться, відносно ефективності оцих увіщувань щодо Путіна, учора, ну позавчора, по суті, от вночі відбулося, відбулося екстрене засідання Ради безпеки ООН, і знову всі виступали, знову всі критикували Росію, і знову це закінчилося нічим.
Угу. Угу.
Оскільки Росія має право вето, і жодна, жодна резолюція, жодна постанова не може бути прийнята. От як ви оцінюєте взагалі потрібність тоді оцих, оцих засідань?
Ну, є проблема, вона, звісно, величезна, і це не лише України проблема, це проблема взагалі Радбезу ООН як такого, необхідності його реформування, але це не те, що зараз <coughs> нам під силу, да?
Mm. Mm-hmm.
Тим більше Україні в нинішній ситуації. Але, тим не менше, цього року пройшло аж двадцять шість засідань Радбезу ООН з приводу України, на, на, на тему України.
Так.
Лише одне з них закінчилось резолюцією, це коли е, збили Боїнг, пасажирський літак, тоді була резолюція.
Так.
В даному випадку, навіть вчора, е, минуло, минуло, <laughs> останнє засідання, воно е, навіть не виносилось проект рішення, тому що було зрозуміло, що росіяни не, не готові за це голосувати і, і так далі.
Угу. Угу.
Але це демонстрація настроїв, ну, якщо хочете, ну, не суспільних, а настроїв держав, націй, урядів в цьому питанні.
Угу.
І ми черговий раз пересвідчилися в тому, що Росія залишається в ізоляції. От в тому, в політичній ізоляції, в тому питанні, що стосується українського суверенітету і територіальної цілісності, навіть Китай приєднується, солідаризується з позицією України і всіх інших, і Росія залишається сама.
Угу. Угу. Так, до світу. Але з іншого,
І це є теж формою тиску на них, навіть якщо немає рішення.
ну вони ж, розумієте як, Росії їм же як з гуся вода. От вони, я недавно читала лист Пушкіна до Вяземського тисяча вісімсот тридцятого року щодо подавлення польського повстання, так? І там Олександр Сергійович каже Вяземському, що от, ну, клеветники Росії клевещуть на нас, треба забути оце все, що світ.
Угу, так. І нехай клевещуть, да?
Нехай клевещуть, клеветники Росії, депутати французького парламенту, хай вони клевещуть, а нам треба додавлювати поляків, і ми будемо додавлювати і не зважати на весь світ. Я що хотіла запитати, от дивіться, кажуть, що в кулуарах ООН один з високопоставлених дипломатів розказав журналістам, що цього тижня Росія в Радбезі, здається, у вівторок, заблокувала якесь абсолютно не пов'язане з Україною рішення по Боснії, чи саме через те, що позиція по Україні є неузгодженою і критичною щодо Росії.
Угу.
Тобто це говорить про те, що ем, ООН перетворилася в заручника, по суті, Росії, яка може блокувати тепер будь-яке рішення, і вони не можуть вирішувати міжнародні проблеми, а просто, ну, стали таким майданчиком висловлення думки, все, більше нічого. Тобто виходить, що не ООН, ні Рада Європи, не ПАРЄ, не ОБСЄ не є достатньо ефективними, так, для того, щоб якось впливати на Росію.
Звичайно. Звичайно. Ну, якщо ми ну, <laughs> виходимо з того, що Росія, один з учасників міжнародних відносин, грубо порушив всі принципи і норми міжнародного права, всі, всі угоди, і йому за це, так би мовити, нема ніякого покарання, це означає, що закон не діє.
Угу, угу.
Да? Це міжнародне право, воно не діє.
Угу, угу.
Інші учасники міжнародних відносин накладають на, на них санкції – персональні, економічні, політичні. Але навіть зараз ще не дійшло до дипломатичної чи політичної ізоляції Російської Федерації, бо, ну, по-перше, санкції всі ці стосуються не персонального президента Росії, бо з ним начебто потрібно продовжувати діалог. Він їздить на міжнародні зустрічі, з ним розмовляють, здороваються і ну, якісь мінімальні жести уваги йому, йому приділяють.
Угу.
А тим часом і Захід, і решта світу поступово перебудовується, глобальна система поступово перебудовується до того, щоб ослабити Росію ресурсно. Тут і санкції, тут і ціна на, на нафту, тут і е, падіння рубля, і, і, і всі інші речі.
Угу. Угу.
І е, тому е, повільно, але щось все-таки змінюється на, на рівні розстановки сил, але не на рівні правил і принципів.
Так, але, а, ну, так, і а на рівні інституцій європейських, так, це воно неефективне нічого, так, нічого.
На рівні інституцій поки що, поки що, поки що, поки що це просто контактні е, такі майданчики для, для контактів, для діалогу, для умовлянь, домовлянь, домовленостей і таке інше.
Угу. Угу. Так. Е, дивіться, Джордж Сорос, який недавно побував в Україні, каже, що майбутнє Європи може повиснути на волосині. Прокинься, Європу, каже, ем, каже Сорос, причиною успіху політики сили Путіна є провал Європи. От ви поділяєте таку критичну думку, що це є провал Європи?
Ну, е, треба віддати належне Джорджу Соросу і взагалі як розумній людині, і людині, яка давно переймається, ну, вихідець з Європи, давно переймається долею Європи і Європейського Союзу, є таким конструктивним критиком Євросоюзу вже давно.
Угу. Угу. Так.
І в даній, в українській ситуації однозначно стоїть на, на, на позиції захисту і, і розвитку України, але, ну, щоб, щоб крах Європи, то це ще, це ще засильне слово.
Угу.
А провал, тим більше не провал.
Провал.
Це криза, це випробування. Поки що треба віддати належне, Європейський Союз його проходить більш-менш, ну, принаймні краще, ніж очікували від нього спостерігачі. Можливо, і Джордж, Джордж Сорос теж.
Так. А скажіть, будь ласка, от він, дивіться, він каже, що е, якщо Є С і надалі гратимуться санкціями, як зараз, то вводимо, то не вводимо. Одні кажуть, що ми вводимо, інші тоді заперечують і все. Оце таке відкликання, потім ніби давайте скасовувати частину е, санкцій. То він каже, що в Євросоюзі тоді буде остаточно сформована п'ята колона, яка зможе заблокувати подальше посилення тиску на Р Ф. Що мається на увазі п'ята колона в Євросоюзі?
Ну, це найгірша ситуація. Ну, п'ята колона Росії, очевидно, п'ята колона Путіна.
Угу, угу. А як це? Тобто це, це хто?
Ну, якісь країни, якісь політичні режими.
Які?
Насправді, що відбувається в Європейському Союзі?
Угу.
Уряди більш-менш консолідовано приймають рішення на рівні Європейського Союзу, консенсусно, і санкції вводяться настільки, наскільки можуть собі дозволити всі.
Угу.
Не, не кому більше хотілося, кому менше, а десь таке от середньоарифметичне відбуває рішення. Але е, в кожній країні є, є різні політичні сили, різні політики, різні, різні течії. Навіть в урядах буває кілька думок, там, де коаліційні чи ще якісь. І е, ризик, якщо Європейський Союз покаже свою слабкість перед Російською Федерацією, і це стане загрозою для внутрішньої єдності Європейського Союзу, то, звісно, і для єдності Євросоюзу зі Сполученими Штатами в цьому питанні також це теж дуже важливо.
Угу, так.
То тоді е, варіант Б – це дружити з Росією, розплатившись Україною, там, отримувати якісь бонуси від, від Путіна, чи то енергетичні, чи то військово-мілітарні, чи, чи просто не стати жертвою наступної агресії. Такі речі можуть бути, але це вже справді тоді буде провал. Ну, поки що до цього ще не дійшло, і е, якихось таких серйозних е, симптомів, що це вже ось-ось зараз може статися, немає.
Угу. А Володимир, Володимир Горбач, експерт-міжнародник, є гостем окремої думки. Ми продовжимо нашу розмову за кілька хвилин. Будьте з нами, будь ласка. Володимир Горбач, експерт-міжнародник, є гостем окремої думки. Ми обговорюємо останні політичні події, реакцію Європи, чи готовий світ на чергове загострення і наступ Росії на схід України. Про все це ми говоримо. І закінчили ми Європою. Володимире, от з одного боку, нам би хотілося, щоб європейці діяли сильніше, ефективніше. З іншого боку, європейці питають нас, і вже не тільки європейці, посол С Ш А зробив таку заяву, що от ви просите від нас санкції, так, а самі санкції не вводите. Ви просите офіційно світових лідерів, щоб вони відстоювали позицію, допомагали Україні. З іншого боку, президент сідає і кулуарно домовляється з Путіним. Ви просите, щоб ми там жорсткі якісь міри економічні провадили, а з іншого боку, своїми поставками води, газу, електрики, так, енергоносіїв, ви, по суті, демонструєте Заходу, що, що можна чинити інакше. От що ви про це думаєте щодо позиції України?
Ну, я здебільшого цей перелік аргументів е, чую і, і читаю, і сприймаю здебільшого від української ну, назвемо, не знаю, парламентської опозиції, не опозиції, але від конкурентного середовища в політикумі українському, чи блогери, чи журналісти це говорять, ніж насправді дипломати чи світові лідери.
Угу, угу. Угу.
Бо, ну, Україна вже знаходиться в стані війни, і їй вже важко, вже, вона вже несе втрати від бойових дій, від окупації Криму, там, від руйнування інфраструктури і таке інше. І нам для того, щоб вести війну, теж потрібні ресурси. Ми їх потрібні зароб... Нам треба заробляти ці кошти, не просто позичати десь їх.
Угу.
Бо на війну не позичають насправді. Тому це питання, на мою думку, трохи, ну, перебільшено. Бо наша залежність від Росії є більшою, ніж російська залежність від нас. А російська залежність від, від Заходу, від Європейського Союзу є теж більша. Тому санкції Євросоюзу щодо Росії є дошкульні для Росії, а санкції України щодо Росії будуть більш дошкульними самій Україні.
Угу. Ну, дошкульні і для Заходу є їхні санкції, тобто вони теж потерпають.
Так, але я маю на увазі міру, да, кого більше. І, тобто тут величина суб'єкта має, має значення, величина економіки і природа цих економічних зв'язків. Бо справді ми можемо оголосити всі ці санкції, припинити будь-які, будь-яке економічне співробітництво з Росією, тому що у нас війна, але у нас дуже швидко закінчаться ресурси на, цю, на, на, на оборону внаслідок цього.
Так, так. Угу. Я тим часом представляю Анатолія Октисюка, теж експерта-міжнародника, який приєднався до нашого, до нашої розмови. Анатолію, дякую, що все ж таки потрапили до, до нас. По, по часу спізнення вашого можна судити, які страшні корки в Києві є. Дивіться, тепер питання до обох, і це буде до Анатолія, зокрема, питання. Пригадуєте, четвертого вересня в Уельсі відбувся саміт НАТО, засідання комісії Україна-НАТО, і на які на це засідання дуже сильні надії ми покладали, вся Україна, ми чекали, що от може бути якісь прориви. І тоді Порошенко, президент, виступав на конференції і сказав про допомогу у військово-технічній галузі, співпраці, надання летальної і нелетальної високоточної зброї. Ви пригадуєте цю заяву Порошенка?
Так, була така заява.
Що ми зараз можемо сказати за наслідками цієї заяви?
Наскільки відомо, в принципі, таких фактів особливого військово-технічного співробітництва не було, оскільки ми все ж таки більше мали очікувань щодо того, що наші партнери будуть постачати нам важке озброєння, артилерію і так далі.
Угу, угу.
Але деякою мірою це була більше, ніж політична заява, котра продемонструвала додатковий шанс нам розраховувати на наших міжнародних партнерів.
Угу.
Але річ там так само мова йшла про те, що ми будемо особливими партнерами Альянсу, а особливе партнерство, яке поза межами блоковості, такий статус має Японія, наприклад, дає ще додаткові важелі впливу для забезпечення своєї безпеки від агресора і суверенітету і так далі.
Так. Угу.
Але це, скоріше всього, була політична демонстрація і на рівні політичних виборів, і тих процесів, котрі відбувалися в всередині держави. Це було, скоріше всього, ще одна спроба продемонструвати, що ми не одні.
Ну, тобто заява нашого президента про те, що буде допомога з надання летальної, нелетальної високоточної зброї, була чисто політичною, отже, ну, неправдивою, так? Я правильно розумію?
Ні, ну, за моїм, за моєю інформацією, моїми даними, ці всі плани і заяви мали під собою ґрунт.
Ну, немає.
І розмови про військову допомогу Заходу, ну, з боку Сполучених Штатів, наприклад, з Україною ведуться з квітня місяця. Це, це, це дуже, ну, довгий достатній процес. Той же самий генерал Кларк практично не, не виїжджає, ну, він виїжджає, звичайно, але дуже часто буває в Україні, дуже часто веде всі ці переговори, як радник міністра оборони Сполучених Штатів. На даний момент трошки ситуація пригальмована адміністрацією Обами, бо вони виходять із такого посилу, що військового вирішення конфлікту на Донбасі не існує. Тобто, якщо Сполучені Штати нададуть Україні якусь потужну зброю, то вона все одно не зможе вибити бойовиків з Донбасу, тому що, ну, не війною це треба робити. А росіяни, відповідно, теж нададуть ще більше зброї цим бойовикам, це в їхній логіці. І, і, і все одно буде паритет, тому не варто робити цю ескалацію, таку міні-гонку озброєнь. На мою думку, це хибна, хибна позиція, бо Сполучені Штати цього не роблять, там, наприклад, з моменту четвертого вересня, да, саміту НАТО, коли це питання було поставлено офіційно е, українською владою. Е, а Росія в цей час насичує Донбас, ці окуповані території Донбасу важкою, потужною і сучасною зброєю, високотехнологічною, і своїми військами насичує.
Угу.
Тобто тут вже є політичний прорахунок.
Дивіться, політичний прорахунок, і тут є ем, ще одна річ. От представник США в ООН е, Саманта Пауер каже, що проблема в тому, от вона сказала це день тому, проблема в тому, що політичного вирішення питання українського досягти неможливо, якщо
Теж немає.
Неможливо.
домовленості виконує лише одна сторона. Отже, е, це є визнання, що не може бути політичного рішення, і військового рішення теж не може бути.
Не може бути військового і не може бути дипломатичного, бо, бо різні мови, різними мовами говорять.
Дипломатично теж випробувано. Угу. Так, і по суті, учора, до речі, подібне говорив заступник радника Білого дому за наслідками, підсумками розмови Обами і Путіна в Пекіні. А що ви думаєте тоді? Тобто це, ну, тотальний тупік в цій ситуації, визнання його?
Насамперед, проблема в чому? Немає чіткого, ясного переговорного меню.
Тобто сама проблема вирішення конфлікту має полягати на трьох рівнях. Перший рівень – це геополітичний, це відносини Росія, США, Європейський Союз, Китай. Другий рівень має відбуватися на вирішенні російсько-українських відносин. І третій рівень – це внутрішньополітичний рівень. Тобто поетапно, якщо український уряд і влада будуть вирішувати ці питання і рухатися в цьому напрямку і задавати правильний пункт переговорного меню, тобто ми пропонуємо це, ви взамін пропонуєте нам те, а не так, що список там певних зобов'язань, ми хочемо, наприклад, щоб там припинилися військові дії, чи ми хочемо, щоб припинилося постачання зброї, воно так не спрацює. Тут насамперед мова йде про інші, наприклад, військово-технічну співпрацю. Щодо санкцій, знову ж таки, вчора інформація була, що Мотор Січ офіційно вже відмовився поставляти, постачати двигуни і комплектуючі до російських крилатих балістичних ракет.
Так.
Тому тут більше, скоріше, питання лежить між політичній площині, між Росією і Україною. А весь цей конфлікт – це все ж таки міні-диспозиція того, що відбувається на геополітичному рівні.
І?
І тому потрібно залучатися до переговорів, скажімо так, із чіткими переговорними пунктами, що український уряд пропонує, що, чого ми хочемо.
Угу. А ви вважаєте, що, ви вважаєте, що зараз цього немає? Тобто зараз є яка ситуація? Тобто позиція України яка? Вон, тобто це не є сильна позиція, це не є...
Позиція, скажімо так, український уряд дійсно вимагає і е, хоче, щоб цей конфлікт певною мірою пішов на деескалацію, але однак тут ще не враховуються певні, я би сказав, геополітичні нюанси, котрі існують між Росією та Сполученими Штатами Америки.
Угу.
Тому, як не дивно, але тут, якщо поглянути на лупу міжнародних відносин, ми можемо побачити, яким чином існує напруга між головними геополітичними центрами.
Угу. А, давайте, просто лишається дуже мало часу, ми тоді завершимо цю тему. Я ще хочу вас запитати про, про зустріч Вишеградської четвірки, яка планується в неділю, шістнадцятого числа.
Угу.
Я нагадаю, що це Польща, Чехія, Словаччина і Угорщина, і буде брати участь в цьому засіданні Україна і Німеччина. З усіх країн Вишеградської четвірки, от суб'єктивно, як я думаю, реально нас підтримує лише Польща. Що ми можемо очікувати від засідання Вишеградської четвірки? І чи це буде теж якась така чисто декларативна, декларативна зустріч?
Е, ну, по-перше, це ювілейна там зустріч цього вишеградського формату, то вона буде офіційною, протокольною там, і, і урочистою.
Ну, так. Угу.
Але, тим не менше, наскільки мені відомо, президент Порошенко планує е, двосторонні зустрічі з кожним із лідерів цих країн. Німеччину представлятиме президент федеральний, це, ну, фігура менш впливова, ніж президент України. Все-таки, але з Ангелою Меркель і так багато розмов у, у Порошенка відбувається. А от думаю, що буде про що поговорити і з поляками.
Угу.
Е, як, ну, я б не сказав, що тільки поляки нас. Просто поляки роблять це най, найбільш е, е, так, атракці... емоційно, атракційно і, і гуч, най, найгучніше. Але я думаю, що будуть важкі, важка розмова з Орбаном, з прем'єром Угорщини щодо постачання газу через Угорщину в Україну, яку, яку Угорщина припинила до, до Нового року, але може відновити з Нового року.
Угу.
Думаю, що про це може, може бути розмова.
Угу. І, і чи ви плануєте якісь наслідки, якісь результати, якісь ефекти від цього?
Ну, ми не можемо планувати наслідки, все залежить від того, та, від, е, ну, я думаю, що президент України заручиться підтримкою своїх колег, партнерів, сусідів, зрештою, бо всі вони, включно з Чехією, яка не має кордону з Україною, всі вони зацікавлені в тому, щоб російська експансія не продовжувалася, не відновлювався Радянський Союз, там холодна війна, бо всі ці, всі ці люди, вони вже, всі ці народи на своїй історичній, мають негативний історичний досвід цього.
Тобто прогнозуєте, прогнозуєте? Угу.
Тому вони не, не зацікавлені в цьому.
Анатолій Октисюк, що ви думаєте? тридцять секунд лише.
В першу чергу, це знову ж таки, це ще один додатковий шанс залучитися міжнародною підтримкою. Це майданчик для того, щоб ще раз задекларувати або узгодити план дій, в тому числі питання санкцій, друге питання військово-технічного співробітництва і третє питання – співпраця в рамках реалізації і погодження умов угоди про асоціацію, оскільки з багатьма країнами саме близького цього зарубіжжя у нас є найбільші тісні економічні зв'язки, насамперед з Вишеградською четвіркою.
Четвіркою. Так, дуже дякую, друзі. От така у нас вийшла розмова, трішечки, ну, трішечки неповна, тому що Анатолій запізнився не зі своєї вини. Анатолій Октисюк, експерт-міжнародник, і Володимир Горбач, теж міжнародний експерт, були гостями окремої думки. Я вам дякую, друзі, за ваші позитивні прогнози, я би сказала. Це була програма «Окрема думка». Дякую, що лишаєтеся з телеканалом ТVi. Бажаємо вам миру і добра.